Всім привіт! З вами я, Ярик 124, і сьогодні я хочу вам показати мій найновіший винахід Melon Playground. Це фабрика. Думаю, всі грали в Melon Playground. І зараз покажу, як моя фабрика роботи. Наприклад, беремо ми отут кусок заліза. Оцього от. Беремо ми його. Коротше, ставимо сюди до моїх штук. Блін, ставимо паузу. Ставимо його до моїх штук. Цей. І оцей мелончик може нажимати на всякі оці от штуки. Ага. Як ви бачите, він нажимає на оці от штуки вібрації. І вони, типа, і зараз покажу. Ставимо сюди оцю от гілю. Ну, і ці штуки, типу, він нажимає на кнопку. Вони б'ються. Воно має битися об оцей от метал. І мають робитися іскри. Мають робитися, типу, іскри об цей от метал. Після того, як метал пройшов оце, наш герой метал йде на слідущу установу моєї фабрики, яку я зробив. Дальше мій метал десь сюди. Тут наш метал, наш мелончик має чуть-чуть піджести. Як ви бачите, він його зжигає. Ну, типу розплавляє метал. Після того, як з нього зробили якусь форму. Ви бачите. Дальше. Метал йде от сюди. Далі метал йде сюди. Тут у нас мелончик робить. Тут у нас мелончик метал. Тут у нас мелончик тушить метал, як ви бачили. Метал потушен. Що далі треба зробити? Далі метал відправляється в контейнер. І так і робиться залізо. Надіюсь, вам понравилась моя фабрика. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. І дуже важлива новина. У мене вийшов другий канал, на ньому тільки саме два відео. Фанат Ярика 124. Підписав я себе фанат Ярика 124, бо я себе дуже люблю. І всім пока!